Себя.
Ну, е, <clears throat> перш за все, хотів би сказати, що, по-перше, я не народний депутат України, а по-друге, е, наша партія є опозиційною партією. Е, і ми війшли в комітет, який був створений е, журналістами і парламентської опозиції, непарламентської опозиції щодо е, порятунку свободи слова. Е, і цей комітет діє, і ми, е, як частина Альянсу лібералів і демократів, це е, третя за чисельністю фракція Європарламенту, е, ми активно просуваємо питання свободи слова, тому що, ну, е, питання з Шустером – це, ну, питання, воно час від часу ставало завжди, тому що він завжди незручний, коли вже хтось прийшов до влади, але беруть владу саме в цій студії, де з'явився кандидат в президенти Порошенко, він провів в цій студії, мені здається, все своє життя, таке парламентське, да, і став президентом завдяки те, що його, він мав можливість тут, що його почують люди. Без цензури, без нічого іншого. Ми, ми ж не говоримо тільки про Шустера, ми говоримо про сто дванадцять, ми говоримо про EuroNews, ми говоримо про Вести, ми говоримо про всі, де стандарти свободи слова порушуються. Порушуються через надумані всім, ну, скажімо, зрозумілі юридичні зачіпки і, або прямий тиск. Але журналістська спільнота, і це зараз, от, ну, мені здається, об'єднало всіх, що зникає конкуренція на, на телебаченні, її просто вже не існує. І постанову, яку мали ввести в дію уряд Яценюка, це перехід на цифрове телебачення, чомусь була відтермінована самим Яценюком рішенням нашого парламенту на сімнадцятий рік. І це, ну, нікого чомусь тут, ну, не, не чіпляє, але ми стучимося, і нас чують в Європейському парламенті. І, на жаль, сьогодні в студії мали бути два відомих європейських політика, євродепутати. Один із них Ганс Ван Бален, інший Петрас Ауш... Ауштревічус, ніяк не можу <laughs> правильно висловити дане, але вони поїхали до президента, тому що все впадає.
Да.
Як тільки хтось приїжджає поговорити серйозно про питання свободи слова інше і йде в цю студію, вони зразу їх приймають, там дві години потримають адміністрація президента, п'ятнадцять хвилин вийдуть, потиснуть руки і вони далі їдуть. Але що я от міг би як член Альянсу передати, от я маю директиву,
Николай, это очень важный момент, мы можем на нем сосредоточиться, что в двадцать тридцать время нашей программы, и депутатов позвали на двадцать тридцать.
так, саме в двадцять тридцять їх не було підтвердження, але дуже важливо, що євродепутати і е, як президент Альянсу лібералів і демократів Ван Бален в очі президента України сказав свою, ну, не стурбованість, а рішучість діяти по захисту свободи слова. Тому що те, що ми обговорюємо, це на вересень буде круглий стіл в Європарламенті, потім буде резолюція Альянсу лібералів і демократів відносно моніторингу. І саме головне, що ми добиваємося? Ми добиваємося, щоб був створений е, механізм, по якому державні чиновники, які стають ворогами свободи слова, потрапляли під санкційний список. І цей санкційний список буде від нев'їзду в Європейський Союз до інших можливостей впливу на українську владу, на українських чиновників, крім звичайних судових процесів, але ще політичний вплив буде. Тому що, ну, ви маєте зрозуміти, що е, свобода слова – це те, за що, ну, люди вмирають. В принципі, не буває ні економіки здорової, ні розвитку країни в демократичному напрямку, якщо нема свободи слова. У нас є проблема з цим. І цю проблему яскраво, ну, скажімо, показує і студія Савіка Шустера. І я можу сказати, що сьогодні вони будуть говорити про це з президентом, який на кожному початку ефіру вашої програми говорить, що він готовий віддати своє життя за свободу слова, хоча й не поділяє те, що відбувається в цій студії. Ну, життя ми не просимо, але просимо, щоб все ж таки, якщо ми будуємо європейську цивілізовану державу, ми відповідали тим критеріям, які є в європейській демократії відносно свободи слова. І за це ми будемо боротися незалежно де б ми не були, тому що це питання, ну, нашого майбутнього. І е, я, ну, вдячний, що є питання по моїй присутності в цій студії, але я хотів би, щоб не було питань по присутності в цій студії президента України, який не ходить сюди, прем'єр-міністра, який не ходить сюди, міністрів, які не ходять сюди. Тому що е, вважають, що спілкування з суспільством, незручні питання, е, ну, це вже не про них. Такого не буває. Все одно е, майданчик цей збережеться, і я всіх закликаю через цю студію не тільки, значить, дивитися, що роблять євродепутати, що ми робимо, а люди, ви е, вступайте в цю боротьбу, тому що від того, як ви інформовані, е, що відбувається взагалі, ну, ми ж стоїмо на такому дуже крихкому е, початку е, якогось нового життя. Да? Ось війна закінчиться, що далі? А не закінчиться, що далі? А чому нам говорять от так? А чому от так прийшли вибори? А чому ми сьогодні говоримо про Туреччину? Бо це дуже важливо, тому що екстраполяція на те, що відбувається сьогодні, можлива, можлива і потрібна. І суспільство е, тільки там є заможним і багатим, суспільство, яке думає. І ця програма заставляє думати, і свобода слова заставляє думати. Вона не робить висновки, і, ну, як в російській пропаганді, одна думка, і її вколачуть в голову кожному, і вже, ну, я от в Вільнюсі їхав з таксистом, він мені говорить про те, що е, жінка з Тюмені говорить, що ми дійсно їдемо, їмо дітей, ми їх варимо і їмо.
Що ми напали на Російську Федерацію, що тут нацика-бандеровські взагалі люди, у нас по кожному по два раба є, і це людина з вищою освітою. І таксист мені розповідав, він не розумів, ну, як вона може про це говорити. Вона до хріпоти, він не став з нею навіть спорити. А подивіться на ті спори, які виникають зараз на, на відпочинках. Люди ж один одного не чують, тому що їх розділяє інформація авторитарної країни і все ж таки, де є альтернатива.
Собственно, вы подтверждаете, Николай, вы подтверждаете слова Махаона.